Дівчатка, прошу уваги. Сьогодні на уроці на вас чекає тестування, тож приготуйтесь. Тест? Що ж нам робити? Я взагалі не готувалась. Точно. Саме час застосувати наші нові сили. Що тут відбувається? Хто не зачинив вікно? Звідки такий вітер? Допоможіть. Спрацювало. Вам весело? Думаєте, якийсь вітер урятує вас? Якби не так. Сидіть та вчіть, поки не пізно. І так, увага! Я записую приклад. Грейс, не переймайся. Дошка їй також не допоможе, тому що все, що вона напише, буде змито з наших очей. Хто дозволив вам підходити до дошки? Навіщо ви все стерли? Добре, що я запам'ятала приклад. Запам'ятали, кажете? Добре, тоді я змию його ще раз. Як же ви мені набридли? О, ні, тут слизько. Ой, мабуть, це дуже неприємно. Ну, все, ви мене остаточно розлютили. Що? Як? Вже? Поки що не пізно, ми додому. До побачення. Я вам ще влаштую. Мені здається, це буде крутий фільм. Я читала рецензії. Стояти. Навіщо ви набрали стільки смаколиків? У цей зал їжу проносити не можна. Тож вам доведеться віддати все мені. Віддати? Ну, гаразд. Ми дуже хочемо подивитись цей фільм. Чому все так несправедливо? Я сподівалася, що я ще й поїм. От тепер ласкаво просимо до сеансу. Приємного перегляду. А мені приємного апетиту, бо я все це злопаю. Хоча ні, ще рано. Вітаю. Зачекайте. Куди це ви прямуєте? У нашому кінотеатрі заборонено будь-які смаколики. Доведеться все конфіскувати. Ще чого? Якісь безглузді таблички мені не указ. Охоронець, ану йди з проходу. Ви що робите? Холодно ж. Я скоро повернусь. Ніщо не зіпсує мені кінопоказ.
Сподіваюсь, такого більше не повториться. Це було ніяково. Стоп! До нас не можна проносити смакоти, тож зараз же віддайте їх мені. Розмріялися. Ви б краще вчасно в туалет сходили, а то у вас штанці намокли. Ви що, знущаєтесь? За що мені таке покарання? Це не я. Знайте всі, це не я. Який же охоронець смішний. Ну добре, час заходити, а то я так і на фільм запізнюсь. І навіщо ми все віддали цьому охоронцю? Точно, це ми з тобою погарячкували. Точно, як же я раніше не подумала. Моніко, давай виростимо кукурудзу прямо тут, щоб потім зробити з неї попкорн. У мене з собою є необхідна земля. Треба ж, працює. Клас! А тепер за допомогою моїх сил перетворимо цю кукурудзу на попкорн. Лілі, геніальна ідея. Тільки будь обережна, зараз відерце буде дуже гарячим. Працює. Що там відбувається? Ого, як це ви зробили? Звідки у вас попкорн? Це все кмітливість і трохи суперздібностей. Попкорн, до речі, смачний. Це точно, ми з тобою великі молодці. Моніко, що з тобою таке? Ого! Так ти ж захворіла. Так, щось я зовсім розклеїлась. Оп-оп. Стояти, чихати тобі небезпечно. Дякую, Лілі. Апчхі! Пробачте, я не спеціально. Ой-ой, ваше волосся. Волосся? А що з ним? У мене пожежа на голові. Допоможіть. Є в мене одна ідея. Сподіваюсь, земля зможе загасити цю пожежу. Земля? Я ж на роботі. Як я ходитиму з такою зачіскою? Здається, я трохи переборщила. Апчхі! Тепер у мене земля навіть у носі. Будьте здорові, а нам час іти. Ось це так, який крутий магазин. Дивись, це ж Хагі-Вагі. Може, купимо його, щоб грати.
Так, магазин тут і справді крутий. Ого, дивись, Грись, це ж Хагі-вагі, я його просто обожнюю. Дівчатка, пробачте, але ця іграшка просто повинна дістатись мені. От і він. Будемо дружити. Чому це тобі? Я теж хочу хагі-вагі. Але нічого, є в мене ідея, як можна цього милашку відібрати. Ти все одно не зможеш перешкодити самій природі. Що відбувається? Та-дам! Тепер він мій. Взагалі-то я теж хочу хагі-вагі. І я знаю, як забрати його собі. Лілі не зможе втримати його в руках, коли його шерсть буде розпечена до краю. Ай, як гаряче! Спрацювало. Тепер він мій, зрозуміло? От, дідько, він горить. Ні, палаючий хагі-вагі мені не потрібен. Моніка, ти зараз тут пожежу влаштуєш. Точно, я ж маю стихію води. Я зможу цю пожежу запобігти. Спрацювало. Що тут відбувається? Чому спрацювала пожежна сигналізація? Ви що робите? Нічого, просто прийшли подивитись. Справи погані. Випустіть нас. Ось ще, ви надто небезпечні для оточуючих. Благаємо, будь ласка. Ви що, купились? Та-дам! Це був лише один із моїх трюків. Здивовані? Настав час складати чарівні артефакти назад в капелюх. Їм треба трохи відпочити. Ну, добре. На сьогодні все. Дівчатка, я з вами прощаюсь. Все? А як же суперздібності? Поверніть нам наші сили. Так нечесно.
О, це цікавий, але в що мені це занурити? О, кіндер-сюрприз, це те, що потрібно. О, у мене є полуниця. Як круто! Я люблю полуницю. Гей, подруго, дай п'ять. Ну добре, що хочеш, але я хочу цю полуницю. Я збираюся занурити її в шоколад ось так.
Другий теж. Супер, це так смачно.
Я думаю, у мене є ідея. Я візьму миску, ополоник і кондитерський мішок. Я покладу трохи темного шоколаду в миску і трохи рожевого в ополоник.
Гей, це мій шоколад. Ой, ну ж бо, я взяла лише трохи. Отже, рожевий шоколад у мішок, і тепер я обережно видавлюю його на темний шоколад. Візерунок готовий, і тепер я занурю полуницю туди. Виглядає так красиво. О, так, це так смачно. Я просто обожнюю полуницю в шоколаді.
Давай візьмемо ще. Мм, так смачно. Я це обожнюю.
Гей, Венздей, хочеш спробувати? Давай. Е-е, не відволікай мене.
Ого, яйце з темного шоколаду. Ось що я отримую зараз.
Отже, обгортки від цукерок вниз. Судячи зі звуку, там щось цікаве. Нам потрібно скоро подивитися.
А що це? Тарган? Це цікаво. А як щодо інших?
Ура, ще більше тарганів. Я люблю це. А-а, заберіть їх, заберіть їх, тихо, не лякайте моїх малюків.
Ти такий милий тут. Такі гарненькі, мої тарганчики.
Ну, час спробувати шоколад. Я візьму цілу оболонку. Ось так. Мм, смачно. О, так, який смачний шоколад. Добре, що там є ще? Я розмальовую повні і скоро їх з'їм.
Мм, так смачно. Я не думав, що шоколад може бути таким смачним. Не думаю, що вона помітить, якщо я візьму один. А, о, ні, таргани. А.
Вони тепер на моїй голові. Ні, зніміть їх, зніміть, будь ласка. Венздей, допоможи мені, будь ласка. Забери їх.
Що тепер? О, чорне морозиво. Мені це подобається.
Цибуля? Серйозно? О, жахливо і смердить. Венздей, ти починай.
Гаразд. Здається, моя спеціальна виделка тут стане в нагоді. Ось вона. Обережно, морозиво. Я зараз занурю тебе в шоколад. Ось так. Смачно. Гм, ти рожеве, і настав час тебе спробувати.
Мм, так смачно.
Я думаю, я хочу ще. Смачно, але я не можу зупинитися і зараз занадто холодно. О, але так добре, я не можу зупинитися. Здається, в середу холодно. Добре, що у мене є моя улюблена тарілка.
Зачекай. Ні, ні, не рожеву тарілку. Мені зовсім не холодно. Будь ласка, не треба. Відпусти мене. Ах, Енід, зупинись. Я твій заручник. Що ти робиш? Ні, ні, не це. Який сором. Енід, зніми це з мене.
Ах, я ненавиджу рожевий. Хтось, допоможіть мені. Хм, вона вже в порядку, але цибуля все ще тут.
Ну, зачекай, Рібко. Я зараз все влаштую для тебе.
Я занурюю це в шоколад, і нам потрібно повністю покрити. Це буде краще, я думаю. О, ні, це домінація. Здається, шоколад тільки погіршує ситуацію. Його ще так багато. Тримайся, Еніт, ти впораєшся.
Трохи більше. О, очі вже мокрі. О, я зробив це. Думаю, я більше ніколи не буду їсти цибулю. Що це за запах? Це цибулевий подих, Еніт. О, як від нього втекти.
О, точно, Тінг. Мені потрібна твоя допомога. Швидко, розв'яжи мене. О, нарешті. Дякую, любий. О, так, точно, цибулевий подих. Ось тобі капелюх. Відчуй свій власний подих, Енід.
Дякую, Річ. Угу. Цікаво, що ми будемо мати зараз? Кактус теж чорний. М, цікаво. Мармеладні ведмедики, ура! Це так мило. О, так смачно.
А як щодо Венздей? Що ж мені з тобою робити? Ой. Як ти смієш? Ну, все. Вона, здається, справляється добре, але мені потрібні клейонка і пергамент. Ось шприц. Тепер я наповню його шоколадом.
А тепер я намалюю шоколадне серце. Перш ніж воно застигне, потрібно вставити паличку і мармеладних ведмедиків. Супер!
Це цукерка, яку я отримала. Гей, Венздей, що ти думаєш? Угу.
О, ну це добре. Я візьму ще. Мм, як це смачно. Еніт, здається, ти перевершила себе. Це супер смачно. Просто неможливо відірватися, поки не з'їси все. Ой, як швидко закінчилися мої цукерки. Ха. Венздей, що ти робиш? Заспокойся. У мене тут особистий спорт. Попрощайся з життям, мій колючий друже. Туше.
Ось і все.
Ну, тепер ти можеш скуштувати свого ворога, так?
Давай подивимось, як ти з шоколадом.
Хм, це смачно чи ні? Що зі мною не так? Я, я блюю. Чого тепер чекати? Пончики, ну це не так вже й погано. А як щодо Еніт, восьминоги?
Але мені їх шкода, а пончики Венздей такі смачні. А тепер вони стануть ще смачнішими, бо я занурю їх у шоколад.
І додай трохи різних посипок. Ми повинні спробувати кожну. Ось, тримай. Так круто.
Еніт, хочеш спробувати? Так, ось, тримай.
Ой, я не встиг. На жаль, пончик тільки для мене. О, дяк, який смачний він вийшов. Хм.
Шкода, що Еніт не змогла спробувати. Ну, нічого, я з'їм шматочок за вас двох. Ей, стоп, геть, стоп. Це моя половина столу. Я попереджала тебе. Давай, спробуй своїх восьминогів. Здається, вибору немає. Хоча що, якщо я випадково їх упущу? І, ну, Венздей, я їх не викину.
Гаразд, можливо, шоколад допоможе виправити їхній смак. Ух, що це за гума?
Мені потрібно спробувати розібратися. Фу, таке волокнисте. Ой.
Що? Гей, будь обережний. Ой, ой, вибач, я не хотів тебе образити. Гаразд, я точно їх зараз з'їм. Вони такі огидні, їх неможливо жувати, наче вони повзають всередині мене, але в мене ще залишилися. О, у мене є ідея. Зараз я вмочу їх у шоколад і додам смачні посипки.
Можливо, смак зміниться, але я думаю, що це буде більш апетитно.
Гаразд, давай спробуємо. О, все одно жахливо і огидно. Хух, нарешті це закінчилося. Мені просто потрібно зупинитися, і з цим мені допоможе ця трубка. Поєднання цих двох шоколадів просто супер класне. О, так. Так смачно. Чорний і рожевий одночасно. Еніт, ти спорожнила наші шоколадні фонтани. Що я можу зробити? Це було надто смачно.